Чи створюють удари безпілотниками по Р Ф та прориви у Білгородській Народній Республіці сприятливу для контрнаступу України обстановку?
Так, чи сприяє це? А, дивіться, зараз я скажу, чи сприяє, але то, що воно тут дає енергію, це стовідсотково, воно е, допомагає, тобто ці процеси, які відбуваються і на брянських землях, і на москов... ну, московських землях, ці процеси, вони е, допомагають енергії, знаєте, ніби закрутитися. Чому я про це кажу? Тому що контрнаступ дійсно, він готується, він готується в такому досить, ну, в такому досить, знаєте, як я чула про великий кулак, оцей мені великий кулак, кулак тут і малює, тобто цей, це готується і це буде. Чи допомагають події в Росії е, з цими дронами, прильотами, всім прочим? Вони допомагають цьому кулаку набрати міцності, набрати е, таких е, правильних якихось таких е, вагів, знаєте, аби е, все ж таки це відбулося так, як ми собі намітили, так, як ми хочемо, аби це відбулося. Ну, ми, я кажу про нашу країну. Е, отже, чи допомагають вони е, нам е, те, що відбувається? Звісно, допомагає, але допомагає не в технічному сенсі, а воно допомагає в інформаційному, в енергетичному, в якомусь, ну, тобто це якісь такі процеси запускає, які дійсно нам допомагають зібрати свої сили та направити їх за, за певним маршрутом.
Питання від підписників. Что ждет Днепр осенью?
Значить, мені показують, що свято День народження, День народження в Дніпрі в вересні, ми святкуємо вже з якимось розумінням. Тобто ми вже розуміємо, на якому ми світі, що нам робити, і теми йдуть про відтворення, саме відтворення якихось процесів, дуже багато якогось будівництва буде відбуватися в Дніпрі. За це будівництво буде багато, такий великий якийсь резонанс буде про, про саме будівництво, тема будівництва буде такою резонуючою темою в Дніпрі. Але ще раз повторюся, святкуємо день народження Дніпра, тобто ми спочатку, як я вже казала неодноразово, в цій війні ми всі померли, тепер ми народжуємося і святкуємо день народження вже, коли процеси зупинені, тобто якісь процеси вже будуть зупинені, те, чого ми боїмося, те, чого ми очікуємо, ми починаємо про це забувати, і це йде потроху в минуле. Далі, що очікує Дніпро далі, восени?
Тут будуть якісь у нас політичні активності, тобто щось буде в нас в керівництві Дніпра відбуватися, якісь такі хитаючісь, хитаючі процеси, ми за цим будемо спостерігати. Так, а ну покажи, що це зміна буде, чи що, бо зміна керівництва в Дніпрі буде? Ні, поки не буде, і це добре, так треба, але навколо цього буде багато розмов, буде багато якихось таких розхитувань, тобто такі три табори мені тут показані, три табори, знаєте, які одні підтримують одну структуру, інші другу структуру, і такі толерантні, які просто хочуть, хочуть жити в мирі, в злагоді і в гарному місці. Місті. Отже, дивіться, чи бачу я в Дніпрі восени прильоти, війну, якісь страхіття? На щастя, не бачу. От не бачу, не буду вигадувати, кажу тільки те, що бачу, що мені показують. Мені не показують, що тут будуть якісь страшні події, якісь руйнування і все таке. Більше я хочу сказати, що дніпряни будуть більше перейматися майбутнім, аніж минулим і сьогоденням. Тому що тут одна карта будівництва, друга карта вісімка жезлів, яка каже нам про динаміку розвитку, про динаміку чогось, будівни... відбудування чогось нового. Тут буде якась ще тема, буде якась, якусь тему віри за... якось ми затронемо в Дніпрі, тому що тема віри, тема ідеї, філософії, віри, вона буде хитатися, і ми про неї будемо розмовляти, і потрібно буде зробити якийсь вибір. Ну, тобто, цікаво. От знову, це от, от щось про віру, щось про віру, щось з вірою пов'язане буде е, таким досить цікавим, досить цікавою подією, цікавою з, е, ну, з погляду на те, що це буде щось, ну, буде щось відбуватися, тобто якась двіжушка буде відбуватися. Так, будуть люди багато виїжджати чомусь з Дніпра. Куди? А, все, зрозуміла. Е, я хочу сказати із гарних новин. Багато людей, які зараз живуть в Дніпрі через те, що на їх землях е, орки, чи то небезпечно, чи то неспокійно, мені показують, що люди повертаються у свої домівки і залишають Дніпро. Тобто я з цього хочу сказати, що нехай воно скоріше все збудеться і співпаде дійсно з термінами, тому що дійсно неможливо вказати точний термін. Я не скажу, коли це буде, в вересні, в жовтні чи в листопаді, але це буде відбуватися восени. Люди з Дніпра почнуть повертатися до себе додому. Оце те, що я бачу в Дніпрі. Жахіття ніякого, на щастя, я не побачила. Так, будуть якісь процеси, які будуть не зовсім комфортні, але ну, не таке переживали вже. Після війни, мені здається, нам вже нічого не страшно.
Чи відмінять військовий стан в Україні цього року?
Ні, не відмінять. Не відмінять, тому що це невигідно. А чому це невигідно? Мені показують, що не відмінять цього року військовий стан, не тому, що будуть бойові дії, не тому, що будуть люди потребувати захисту військових, а тут більше показано, що багато от саме роботи чомусь, багато роботи, до якої треба залучати людей в формі. Тобто, спираючись на... Ну, це от знову карта маніпулятора. Не відмінять військовий стан через те, що е, в ньому і спираючись на його закони, е, легше, простіше та е, якось е, зрозуміліше керувати населенням. От саме керувати та направляти та е, закидувати нові якісь закони і правила, спираючись на цей військовий стан. Так, добре, а і що? Таке відчуття, знаєте, що військовий стан відмінять, я не хочу, напевно, не потрібно це казати, мене, в мене таке відчуття, що військовий стан відмінять е, через те, що люди встануть за це, ну, люди почнуть це вимагати, чи люди почнуть якимось чином захищати, ну, тобто, е, з цього, ну, знаєте, таке відчуття, ніби з цього прям проблему якусь зроблять, з цього зроблять якусь таку ситуацію, через яку е, можна роздути щось велике, щось масштабне і щось таке не дуже, не дуже мені на сьогоднішній день зрозуміле, скажу чесно. Але просто так відмінити військовий стан намірів немає. Чому? Тому що це дає силу керування. Е, коли відмінять військовий стан? Коли це всіх задовбає, вони відкриють свого рота і почнуть про це казати. Ну, от, от щось таке мені. Дай Бог, щоб це були тільки слова.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Як у Кремлі відреагували на атаку безпілотниками по Москві?
Реагували на атаку безпілотниками. Це щось новеньке для них, це якось, не можу сказати, що вони були до цього готові. Вони, Так, по-перше, там хтось получив по шапці за те, що це відбулося. Не хтось один, а якась компанія людей отримала за це наганяй. Наганяй ледь не до звільнення, ледь не позбавлення змоги заробляти. Ну, тобто, чи то звільнили, чи то заховали за ґрати. Ну, тобто, якісь люди навіть за це понесли вже покарання вже на сьогоднішній день, враховуючи, що це ось відбулося дуже геть недавно. Е, Так, як вони сприйняли це? Вони це сприйняли з шоком, вони не були готові до таких масштабів. Тут саме вони, тобто вони очікували, що щось прилетить, але вони не враховували, вони не, не розуміли масштаби, тобто яка кількість чи куди прилетить, можливо. Тобто це було для них таким сюрпризом, не дуже приємним. Але на сьогодні вони дійсно роздумують, вони приймають якісь рішення стосовно вкладення грошей в захист. Тобто таке відчуття, ніби вони тільки ось-ось починають міркувати, де їм взяти той захист, аби захистити, ну, захистити Москву, захистити простір від прильотів, від руйнувань і всього, що за цим слід, слідує. Так, і що? І немає в них відповіді, немає в них відповіді, де взяти захист, не встигнуть вони приготуватися до того, що на них несеться, а на них щось несеться, і це несеться, воно дійсно падає з неба, і воно падає вночі. Особливо нам буде цікаво, що буде відбуватися на Росії саме вночі, тому що вдень якось вони готуються, але все ж таки до ночі вони не готові і отримують якісь такі <clears throat> прильотики. Саме вночі. От, тобто на, на Москву, на Росію чекають нічні привітання від киян та дніпрян та усіх міст, які потерпають від цих клятих обстрілів вже котрий, котру ніч і котрий день.
Чому росіяни евакуюють документацію з окупованої Кремінної?
По-перше, їх повідомили про щось, їх повідомили, клас, карти, слухайте, на що вони це роблять? Тому що вони розуміють, що вони не в змозі захиститися, якесь повідомлення про... Вони чекають контрнаступ, дійсно, вони чекають, що українські Збройні сили України дуже швидко і дуже скоро, і дуже стрімко прийдуть на свою землю і наведуть вже порядок. Але покажіть мені, що вони очікують, що, чи вони знають щось.
Ні, вони не знають чогось, вони, в них немає повної інформації, в них немає е, підтвердженої інформації. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби Кремль, ну це, знаєте, це, це, це ну, можна пояснити тим, що Кремль взагалі звик ніколи нікому правду не казати та нікого не врятувати, та люди для них немає, ну, людського життя немає в цінності. Саме тому вони, знаєте, в них якийсь такий голод інформаційний є. Але чому вони вивозять? Тому що пішла якась команда, але вона якась неофіційна, тобто тут більше на плітки якісь дуже схоже, тому що, ну, це карта дійсно, це карти пліток, тобто це якоїсь додуманої інформації, але на всяк випадок вони готуються до втечі, вони готуються вивозити. До речі, вже е, якась певна кількість орків, саме орків, я зараз не кажу про сепаратистів та колаборантів, а саме орків, які були на тих кордонах, які були на тих землях, тобто не чужа кров, скажу так, вже виїжджають, тобто вже вивозять, вже тікають, вивозять, до речі, людей, тікають, вивозять, бо там скоро буде дуже-дуже гаряче. І, до речі, дивіться, що мені показують про Кремі... по Кремінній. Я не бачу там такого сценарію, як, наприклад, з... Я навіть не знаю, з чим порівняти, як, наприклад, з Херсоном, да? Що ми можемо тільки ракетами доставати, чи, ну, тобто якимось чином, тому що в Кремінні саме мені показано, ну, це вуличні бої, це, це наші воїни, які по землі заходять саме в ці, в ці кордони, тобто по землі вночі привозять якісь подаруночки своїм однокровникам, скажімо так. Ну, тобто за подаруночками ми можемо сміливо подумати, що це мова йде саме про, про звільнення, про перемогу, про звільнення. Ну, тут про звільнення більше. Тобто я хочу сказати, що за моїм розкладом Кремінну скоро визволять. І орки про це чули, вони про це знають, вони знають про, про якісь наміри, але все на, на рівні пліток. Але все ж таки вони на всяк случай вони тікають. Чому? Тому що в Кремінній будуть бої. Бої будуть, знову ж таки, не здалеку ракетами, а вони якісь такі живі процеси будуть відбуватися саме люди на людей. І що? І звільнять. Звільнять, звичайно, звільнять. Вони звільнять, і це буде щастя для родин, подарунок для родин, які зможуть знову об'єднатися і знову можуть бути разом. Боже, допоможи скоріше це все, аби збулося.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.